Всім привіт, з вами Михайло. Це вже сорок третій день челенджу. сорок третій. Е, дивіться, один вчора написав коментар, що я сьогодні прочитав, що той бій як... Ем, ну, це вже там в тридцять дев'ятому можете подивитися там коментарі, якщо вам цікаво. Але якщо що, я, я стараюся займати, не пропускати. Якщо пропускати, то можливо так, але я стараюся не пропускати. Радий бачити, це вже сорок третій день е, челенджу це, присідання, віджимання і на прес по сто разів щодня протягом ста днів. І зараз я буду довго говорити. Так що починаємо. Так що все буде нормально. Я нормально розминаюся, все таке нормально. Нормально розімнувся після. Я думаю, що поки розминка, це все вам, думаю, не дуже буде цікаво. Ну що, перейшов смачненько, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити дзвіночок і підписуйтесь на всі соціальні мережі. Більше в Telegram, бо більше в Telegram я стараюся бути там більше на зв'язку. Ну що, а ми погнали відео без монтажу. Погнали. Перший підхід стараюся. Я тако стараюся тобі як робити без е, цей, спина тобі як рівно, все тобі нормально стараюся. Але то не можеш так. А ти попробуй так. Ну що, перший підхід. Спина рівно. Погнали.
Some things never change, never change. Oh, redemption never came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Here to go,
Дев'ять. Поволі вже трохи роблю. Поволі.
save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change.
П'ятнадцять.
Mm-hmm. You break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again.
Lose your mind from endless prey.
Двадцять.
Some things never change.
Двадцять. Мене, знаєте, бували, бували таке, що трошки спина боліла, але це нічого. З вашого дозволу здойму. Я стараюся робити нормально, щоб не було ніяких травм. Можливо, раніше трохи не так получалось, але стараюся, щоб не було, щоб було все нормально. Не знаю якого, але тобі я спину тобі як не дуже відпочив. Я хіба що в перші дні, а потім там під тридцятий день ще відчував. А тепер уже набагато краще. Ну що, погнали другий підхід. Сьогодні буде по двадцять. чотирнадцять. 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 двадцять. двадцять. Це вже є сорок. Що лишається три підходи по двадцять.
Можливо, людина права, якщо я неправильну техніку і тако не відпочиваю між підходами. Але кожен як відчуває свій організм, кожен він в себе інакше. Як я відчуваю, що я можу зробити, я стараюсь робити. Як відчуваю, то я стараюсь не робити. Ну що, це зараз третій підхід. шістдесят. І потім ще лишається два підходи. Три підходи лишилося. Ну що, майже чуть-чуть, можливо, якихось тридцять секунд. Вона десять. О, десять. Ще поки що десять. Це вже є п'ятдесят. шістдесят. Що лишається? Два підходи. Це сорок третій день. Мене не знаю, що з останнім часом. Тебе є, є як сила, що я можу зробити. І більше віджимання. А в декотрі дні, так як сьогодні, що лише по двадцять разів за підход. Бо треба відпочити. Не знаю, що це зі мною так творить. Я... Можливо, та, на перших етапах то техніка трошки хромала. Але я тепер стараюся слідкувати за цим.
Ще двадцять, ще лишається сорок разів, це два підходи. Два підходи по двадцять. Ух. Ну що, погнали! Погнали! Знаю, що би які би хотіли челенджі. Напишіть у коментарях. Після цього це є сто днівки. Ну що, почали? сімдесят шість. Сімдесят шість. Вісімдесят. Знаєте, після тренування я взагалі навіть спини не відчуваю. Ну, звичайно, якщо пропустив один день і кажу ікс два, то звичайно будуть проблеми. А як просто сто разів, це так я тако серйозно почав займатися лише сорок два дні тому. Бо я пробував для себе робити сто дневний челендж.
Та й ходило тако не дуже. Але я думаю, що буде все нормально. Так що останній зараз підхід лишається двадцять разів. І переходимо. І знаю, що треба трошки більше відпочивати між підходами. Ну що, трошки, може хвилину, може не цілу. Ще, ще зараз виконую сто разів. І зразу, не зразу, через хвилинку-дві до присідання. До присідання і на прес це вже набагато легше, ніж, ніж віджимання. Ну що, погнали! Останній підхід двадцять разів. Буду таку трошки по повному темпі робити. Це вже дев'яносто. Погнали! Погнали! Сто! Сто. Сто. Так вже рахуйте, вже сто разів виконав. А тепер лишається. Залишається їх. Е, присідання і на прес по сто разів. Але стараюся зараз трохи відпочити. Знаю, що зараз п'ятнадцять хвилин. Вже запис йде. Або вже потім вже відпочину. Ну що, погнали? Перший, не знаю, може за два, може за один, я не можу, я не можу сказати. Ну що, Спина рівна. двадцять п'ять. Ще сімдесят п'ять. Погнали. П'ятдесят. Ще половину. Погнали.
Шість, вісім, дев'ять, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, дев'ять, дев'яносто, сто один, сто два, сто три, чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто. Сто. Переходжу майже, в принципі, до пресу, але треба трошки посидіти. О, залишається цих сто на прес. І сьогодні сорок третій день офіційно, так сказати, закритий. Ну що, погнали!
Сімдесят. Сімдесят. Сімдесят, ще тридцять. Погнали.
So cliche, see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see Through that sky. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes.
Сто. О! Сто разів. Скажу, набагато легше. Але є багато що над чим треба працювати. Техніка, це все, щоб не було такої тобі як крепатури. І здається, то вже, що було яка в перший день крепатура. В перший, а тепер вже набагато менше. Ну що можу сказати? сорок третій день офіційно, так сказати, завершено. Ну трохи довше, а що можу? А, можливо, ви і праві, але я стараюся робити однаково тобі як техніку, щоб себе мало себе травмувати. Ну то, що не треба пропускати, щоб не було. Бо просто як пропускаєш, якщо робиш багато, то можливо, що е, зле. А, а так сказати, по сто разів це так нормально, оптимально. Я вже привик. В принципі, зараз через пару хвилин я тако відпочину, то й буду займатися своїми іншими справами. Буду ще готувати для вас відеоролики. Можливо, ще сьогодні стрім запущу, буде видко. Так що дякую, хто додивився до кінця, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, якісь буде поради, техніки, можете, можете писати в чаті, е, цей, в коментарях. Я почитаю обов'язково. І буду потім відповідати в наступному відеоролику цей, е, трошки на, на запитання. Якщо будуть такі якісь нормальні. Я буду сам дивитися, я шукаю. Та в принципі я і шукаю інформацію. Різну. Ну добре, я буду напевно завершувати. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей, побачимось завтра.